Всім привіт! Війна війною, а ми експериментуємо. 21 червня. Хочу вам показати свій зизифус. Біда в тому, що вже декілька років поспіль він просто вимерзає і відростає від кореневої шийки. Одне деревце, і там ще є інше. От, і у мене йде така з ним боротьба. Не знаю, або це в мене лише таке, або це в мене такі сорти, або просто непідходящий клімат в нашій зоні. Тому що, на секундочку, 60 км від Білорусі, північ України. Але якщо взяти до уваги, що ось моя хурма росте і так виглядає, і ось там он інша, і є ще декілька сортів, то в принципі зизифус теж має рости. Але треба щось вигадати, поламати трішки голову, щоб щось придумати, щоб він ріс, не вимерзав. Хоча б перші пару років, поки не окріпне. Можливо, хтось щось підкаже або підкажуть якісь цікаві морозостійкі і смачні сорти. Буду вдячний. Всім пока!